Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. І з вами Валентина. Вирішила з вами сьогодні підключитися і показати свої невеличкі просування по моїх процесах. В мене готова робота вже паутинка. Покажу вам в наступних відео, бо потрібно приміряти ще його. Ну, тут по рядочку залишилося рукавчики, бо там я перев'язувала. В мене процеси. Я почала новий процес, не пам'ятаю, чи я вам показувала його. І в мене майже готова робота. Залишилося мені дов'язати рукавчик. Це в мене кофтинка, футболка із пряжі Drops Belle. Дуже мені вона сподобалася. Склад, хто не знає, 53 бавовна, 33 віскоза, 14% льон. Колір 26 в мене. Рекомендують інструмент номер 4, я в'язала на 3,75, бо я в'яжу слабенько, 120 метрів в 50 грамах. В мене є шорт, я випустила про цю пряжу. Там Тетяна Василівна Дмитрюк питає, дорога пряжа, дорога, це пряжа подарунок, мені подарувала її Анна Горєлова. Аня, щиро тобі дякую за можливість спробувати в'язати із таких преміальних сортів видів пряжі, які ти мені даруєш. Ти мене познайомила з дропсом. Пряжа гарна, подобається. Я в'яжу і на відчуття не можу зрозуміти, на що вона мені схожа. Потім я згадую, що я колись в'язала з пряжі на Кофіоре. Тут в складі в ній так само є такий самий склад, вона в таких кругленьких моточках. Зараз я вам тут ставлю фотографію. Можливо, ви десь знайдете. Я не шукала, чесно кажучи, необхідності в мене немає. Я в'язала з неї демісезонний светр сину в школу на вересень, то він був дуже гарний. Вересень у нас тепло, але вже були такі часи, що спускалися в підвал, бо війна, і йому було комфортно. Але светра він виріс, десь він лежить, не знаю, можливо, потрібно його розпустити і зв'язати з нього собі якусь кофтинку. Пряжа зносостійка, гарна. Звісно, тут відчувається, що тут є в складі льон, жорсткенька така. Ось бачите, як воно стирчить. Це ще в мене тут не оброблено, просто зв'язаний рукавчик. Зараз я вам, дівчатка, трішки поближче покажу цю кофтинку. Манекен у мене чоловічий, але я дівчинка не маленька, в мене плечі широченькі, то, в принципі, мені таке підходить. Так, дівчат, я в'язала Знизу вгору починала ось звідси. Набірний край, набрала петлі і зв'язала ось таким візерунком. Дві разом накид, дві виворітних. Пров'язала я таку ніби резиночку. Далі лицевою гладдю розділила на дві половинки, вив'язала перед спинку. Ось на рукавах я теж зробила як погон. Ось такі в мене плечики. Спинка в мене ось така. Не знаю, що робить з обробкою, ще думаю. Рукавчик теж так набратий. Ну тут все, це в мене все пране. Не пране тільки рукав і низ. Ну, ось зв'язала я, поміряла, воно трошки підскочило вгору, а в ширину ніби розтяглося. І ця ж пряжа не тримає резинки, я то й знала, але оцей низ, наборний край, потрібно, можливо, було тут якийсь інший набір, незвичайний довгий хвіст, і воно прям фолдило. Думаю, що мені зробити і подовжити потрібно. Я думала, мені не вистачить пряжі, але пряжі вистачає. У мене пішло 5 мотків, оце шостий. Тут трішки залишилось, хочу вив'язати рукавчик і всю решту піти на обробку горловини, скільки вистачить. І я вирішила дов'язати. Зробила тут, прямо звідси ось набрала, пров'язала лицевою гладдю і ще пров'язала донизу і, звичайно, теж закрила ось таким візеруночком. Просто лицевою, звичайне закриття, але воно трішки тримає. Хочу сказати, що до сих пір не прано. Тут оця зборочка роздасться, але я поміряла, воно так гарно виглядає, трішки і животик скрадає. Ось така кофтинка, вона, я б сказала, більш міжсезонна, або на таку температуру, як у нас зараз, 17-20. Ну, не зараз, ну, було пару днів. Ось таке буде комфортно, або в приміщенні сидіть. Ну, до будь-чого, до джинсів буде дуже гарно. Я міряла з джинсами блакитними палаццо. Мені сподобалося. Ось така у мене майже готова робота, дівчат, я задоволена. Цю кофтинку я назву футболочку Анна, так як стараюсь називати тими іменами, які дівчатка подарували мені цю пряжу, коли зв'яжу з подарованої пряжі. Ось, дівчаточка, такий мій виріб. І в мене тепер завдання, як обробити горловину. Мені б хотілося б теж обробити ось такою резиночкою, але не знаю, чи вистачить в мене пряжі. Якщо я зв'яжу ще рукавчик, хоча, в принципі, щось тут трішки є, можливо, пару рядочків, але зв'яжу. Чи, можливо, додам якусь іще. Потрібно пошукати, у мене десь в залишках був моточок на кофіоре, то, можливо, зроблю методом хеліксу, оброблю горловину. Я, чесно кажучи, думала, що я її дов'яжу, і проблемою б не було її вчора мене дов'язати вдома, але в мене Ось така з дилемою пряжа. З пряжею дилема докупляти я не хочу. І я якось так вимудровувала, думала, мені взагалі не вистачить, буде майка, я й почала так в'язати. І виріз зробила такий побільше, думаю, щоб мені вистачило. Думала, це буде майка. Але все добре, пряжі вистачає на мій 50-й розмір, 6 мотків вистачає на таку футболку вільного крою, не в облипочку. Ось така, дівчатка, моя майже готова робота. Тепер буду мудрувати, слідкуйте. В наступному відео покажу, що ж мені вдалося зробити. Я зараз дов'яжу тут на роботі рукавчик, прийду додому, знайду пряжу і буду мудрувати, щоб з горловиною зробити. Хоча в мене ще є невеличкий моточок, такий, можливо, як слива, такої пряжі залишочок залишився. Але багато обв'язувати, то пряжі піде. Ну, буду придумувати, буду так вкладатися, щоб <laughs> залишився пару сантиметрів цієї пряжі, дійсно гарна. Ось така пряжа Drops Pell, при нагоді буду в'язати з неї ще. Вона мені подобається, і я в'язала, дівчат, цю кофтинку і думаю, куди б я її ще б пристосувала. Я б, наприклад, зв'язала б з неї літній кардиган. Було б гарно, такий світленький і будь-який там великий вибір відтінків потрібно прорахувати. Ну, мотків, мабуть, 10 потрібно взяти. Як на мене, на 50-й на кардиган, щоб він був такий не дуже ж і довгий, середньої довжини. І рукавчик дов'язати. Ну, я б взяла мотків 10 і зв'язала б собі. Можливо, це колись так і буде. Хоча літній кардиган мені потрібний, то потрібно десь записати собі в зошит помітки мої хотілки і зв'язати. Ну, можливо, я б зв'язала з кольору фуксії. Там є в Drops гарний такий колір фуксійовий чи малиновий. Було б гарно. Але бачите, як тепер треба подумати, бо пряжа натурального складу і в ній вимиваються барвники, то буде він вигорати, випиратися цей колір. Того я й взяла натуральний відтінок. Аня запитала, яку я пряжу хочу, вона мені запропонувала, я вибрала світлий колір, щоб не вигорало, ну, такий до ляних шортів, які я <laughs> ще не купила. Я не знаю, чи вже на цей сезон мені вони потрібні. Костюми є. То якось так. Що далі в мене, дівчата? Далі я трішки пров'язувала до в'язальної толоки свою цю сукню. Можна було б вже її давно зв'язати і носити, але щось якось пішло не так. То те, то все, трішки я тут просунула. Завершу цю роботу і буду просувати цю кофтинку, цю сукню. Вона, в принципі, можна її між сезон носити, зверху якусь кофтинку накинув і погнав. Зручна річ, можна навіть джинсову кофтинку. Пряжа є, все є. Не в'яжеться того, що я люблю починати нові процеси. Ось говорила зі своєю знайомою, вона говорить, що дивлюсь теж рукодільних блогерів і хотілося б їй бачити результати, щоб ось показав, в'язав. Я говорю, мені теж хочеться, стараюся, хоча останнім часом в мене зовсім часу немає, не дивлюся і дівчат, і сама не в'яжу. Це вже 2 тижні пройшло, я не можу випустити те відео. Я говорю, ти знаєш, я дивлюсь на себе. Для мене в'язання – це на останній поділці мого життя, <laughs> так би мовити. Це хобі, це не заробіток, і я в'яжу своє задоволення. Я себе ловлю на тому, що я в'яжу повільно. Під YouTube, просто на роботі роздумую, що сижу, будую плани свої. І думаю, ну, я ж можу в'язати швидше. Коли я починаю себе заставляти в'язати швидше, все, я довго не витримую, мені треба мій ритм, мій такий релакс, це моє задоволення. Того я не женуся, можливо, в'яжу повільно, вмію в'язати швидше, але якось це зовсім не те, заганяю себе. Відпочиваю я з друзями, з сім'єю без в'язання, це відпочинок. Брала пару рядочків, воно не воно, тільки засовується, замазується, результатів немає. Потрібно, на мою думку, приділяти час і сім'ї, і дітям, а потім вже в'язання і роботі, і заробітку грошей, <laughs> а потім вже оце хобі, це в мене хобі. Так що, можливо, хто дивиться, поначинала, поначинала куча процесів, а толку ніякого. У мене є толк, у мене є результати, мені так лайтово, я знаю, ніде воно від мене не дінеться, ніхто за мене його дов'язувати не буде, тож якось так, хто доєднався до каналу і чекає швидких результатів, тут таких марафонських гонок не буде. У мене це задоволення, релакс і хобі. Так що залишайтеся, якщо ви ще не підписалися, підпишіться, поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, моя нова готова робота. Буду дуже вам вдячна за зворотній зв'язок. До зустрічі в коментарях. І так, розказала вам про цю роботу, про цю. Тепер в мене ще одна робота. Можливо, її потрібно теж одягти на манекен, щоб гарніше було видно, як ви скажете. Мабуть, так. Зараз я відключуся і покажу вам про свій процес, який я почала із такої пряжі. Пряжа Alize.
Мій виріб із пряжі Alize Diva Silk Effect. Колір не передається правильно, він такий колір, дівчата, як зеленка. Красивий. В палітрі Alize він називається Бірюза, 350 метрів в 100 грамах, 100% мікрофібра, 2,5-3,5 рекомендують в'язати, гачок 1,3, колір 610. Ось такий колір, ну, не передається. Гачок у мене номер 2,5 і в'яжу я ось такий процес. Спробую вам показати його. У мене вже пішло 4 мотки. Гачок жре пряжу, так би мовити. Ось такий в мене вибір. Реглан, виріб, реглан зверху. Планочка, можливо, буде комірець, ще не вирішила. В планах був комірець, але поки що думаю, як воно буде. Візерунок простий. Група з трьох стовпчиків з одним накидом, перший ряд, а в другий ряд просуваєш під перший стовпчик, оцей пров'язуєш. І воно єдине, що тут відрізняється, я вже почала в'язати, в поворотному в'язанні сувається візерунок, а в круговому по колу ось тут візерунок лягає гарно. Ну, я, можливо, вам покажу підзйом поближче цього візерунку. Ось такий виріб, вільненький, щоб він був, щоб не в облипку, не прано, ще ніде нічого. Трішки, правда, я кокетку випрала поки до цих пір. Так, а далі не прано. Ну, діва любить відпарювання, тільки на одиничці легенько-легенько то відпарю. Не знаю, що тут буде, як воно буде. Ну, поки так, дівчата, обв'язала одним з'єднувальним стовпчиком горловинку і планку, щоб не тяглося. І все. Бо я вже була зв'язала і комірець, але у мене не вийшло. Зараз я вам ставлю, покажу. Ось, дівчатка, я зв'язала вже комір, ну, буду його розпускати. Це моя помилка. Потрібно мені було пров'язати ще, випрати або відпарити, а потім вив'язувати комір. Ну, нічого, буду знати, якось негарно він мені виглядає. Зараз це все розпускаю і в'яжу далі. Ось так виглядає цей візерунок, бачите? По колу, коли в'яжеться. І ось так, коли поворотним в'язанням.
Ну, це мені подобається краще. Вже хочу таку спідницю темного кольору, і буде красиво. Хочу поділитися з вами своїм подарунком. Подарунок спонсорство. Мені моя глядачка, це в тому відео, де я розказувала про спонсорство, вона мені написала в Інстаграм і сказала, давайте я вам просто скину трішки коштів, ви щось купите. Нічого не розуміюся в цьому спонсорстві. І щоб YouTube грошей не брав, то давайте зробимо так, що я вам перерахую. Вона мені перерахувала 500 гривень, і я купила собі пряжу, яку мені не вистачає на сукню. Дозамовила я. Ось ця пряжа в мене є. Якось так складається, що в багатьох магазинах вона є, але всіх відтінків немає. Цього рожевого майже ніде нема. Знайшла я в Іплік його. Ну, в Іплік нема молочного. Замовила білий, думаю, хай буде. Ці два відтінки є, в мене той молочний є, можливо, мені вистачить, а ні, так буду щось міксувати. Задоволена, замовила. Дякую вам, велика моя дарувальниця. Є в мене десь і чек тут. А, ось сума. Так що замовила з доставкою, все мені вистачило. Магазин Іплік. Ось так от. Тепер в мене є на сукню. Далі я пішла до свекрухи. І що я в неї знайшла? Я тут уже трішки дістала його. Ось такий набір, дівчата, раритет. Я думаю, що у багатьох він є. Набір в'язальних спиць. Я тільки дістала його. Ось тут все про нього написано. Виявляється, дівчат, він у нас виготовлений в Полтаві. Оце взагалі здивування. Я ніколи не думала, що це полтавський. Цікаво. Коштував 5 гривень. Рік побачимо. 85-й чи 6-й. У мене такий набір був. Я коли вчилася в швейному училищі, з квартири на квартиру, як переїжджали, десь чудним образом, так би мовити, зник у мене цей набір. Я тут трішки вже подіставала. Ось тут є ось такий вкладиш. Склад набору спиці 3,5, 2 штуки, одноконцева трійка 2 штуки, 2,5, 3, 2, 3, 2,5, 2, булавки в'язальні 2 штуки. Майже весь набір в мене і зберігся. Є отакі всі довгенькі, оці тонесенькі є. Ну тут все, його зразу воно йде викидатиметься, воно поржавіло. Тросик цей, можливо, це воно, це все якісь саморобні, ніби заклепані тут. Ну, щось не воно.
Я їх зразу, мабуть, треба їх викинути, я ними користуватимусь такими. Так, ревізія. Приїхав ревізор. Отакі є. Такими я не в'яжу, але хай про всяк випадок будуть. Це просто вже історія. <laughs> Ну, ви ж знаєте їх, можливо, у когось і є. Ось такі тоненькі пишуть. Це, мабуть, двієчки. Тоненькі-тоненькі, гострий носик такий. Гарнесенькі. Такі є на тоненькому тросику, на товщому тросику. Пам'ятаєте, як оцей тросик злазив, пересихав, перегинався, ми одрізали, пресували сюди. Це, мабуть, трійки. Тупенькі такі. Далі, це 3,5, здається. Тут найбільше 3,5, так. Оці теж вони такі тупуватенькі, але в гарному стані. Дівчат, чіагу <laughs> радянські, бачите. Чіагу ред, кнітред, мабуть, так зігнуті. Є. <laughs> Це 2,5 теж. Потім ось такі тонюсінькі-тонюсінькі двієчки шкарпеткові, їх 5 штук в мене є. Дві булавки з нержавійки, маленька і велика. Теж дуже-дуже в пригоді. Отакі спиці, ну вони тупі. 3,5. Ну, можливо, так знадобиться перезнімати, чи що. Хай буде, викидати не буду, це історія. І ось дивіться, спиця якась, я не знаю. І ось цей, дівчат, заглушка. Пам'ятаєте, хто мого віку і старше, гумка ця, що стирать. Це в нас вона була, як сказати, заглушкою на спицю, щоб не спадали петлі. Залишилося. Оце такий набірчик. Я задоволена, я його забрала. Це в мене дійсно буде як реліквія. Дівчат, це вже старість чи як? <laughs> Що починаю стягувати все додому. Ну це потрібно, це не непотріб. Ой, дівчат, ось такі мої справи. Подивилися? Дякую вам, що ви провели цей час зі мною. Знаю, як важко знайти час, бо зараз така гаряча пора. Відпочинок, консервація. Дякую вам, що ви були зі мною. Ще раз прошу вас, підтримайте, якщо вам сподобалося моє відео, вподобайкою, коментарем та підпискою, якщо ви не підписані. Це буде стимулювати мене працювати далі, створювати контент і зустрічатися з вами якнайчастіше. На цьому традиційно міцно, міцно вас обіймаю, всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. До побачення, мої любі.